І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому ж не йде апостол правди і науки. Я Антонюк Юлія, учениця 10 Б класу Решетилівського ліцею імені Івана Олійника Полтавської області. Тема моєї дослідницької роботи – логіка освітніх принципів Остроградського та Шевченка. Остроградський говорив: знайте небагато, якщо ви не маєте сили знати більше, але добре знайте те, що вивчили. Шевченко говорив: якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. Наш земляк, геніальний український математик Михайло Васильович Остроградський, любив українську мову та українську літературу. Свою ж мову доповнював українськими приказками та прислів'ями. Він добре знав та високо цінував Тараса Григоровича Шевченка, вірші якого знав на пам'ять. Незважаючи на те, що Остроградський навчався в Парижі та працював в Петербурзі, він був щирим українцем. Щороку відвідував своє рідне село Пашене, де спілкувався виключно українською мовою. Він любив дітей, охоче грався з ними, ходив щедрувати та колядувати. Він влаштовував банкети під відкритим небом, де дарував дівчатам гребінці та стрічки. В час навчання в Петербурзі Остроградський входив до близького кола спілкування Шевченка. Шевченко не раз відвідував лекції Остроградського. Про це він розповідає у своїй повісті «Художник», яка була написана у 1861 році. Відтоді їх єднала щира дружба. Шевченко показав себе не як тільки геніальний поет, але він також любив суспільні та точні науки – астрономію, фізику та математику. Також відомо, що Шевченко деякий час проживав на квартирі Остроградського. Мій науковий керівник Сливка Неля Володимирівна побувала в Санкт-Петербурзі із метою дослідження спадщини Остроградського. Це меморіальна дошка на будинку, де проживав Остроградський. Це сам будинок. А ось це центральний вхід до будинку. Це східці, по яким ходив Остроградський. Ось інтер'єр Інституту шляхів сполучення, в якому працював Остроградський протягом 30 років. А це аудиторія, де Остроградський читав свої лекції, а Шевченко уважно його слухав. Обох геніїв єднала любов до рідної землі та мови. Вони обидва зазнали великих утисків з боку російської влади. В цей час вся прогресивна громадськість вимагала від влади скасувати кріпацтво, тому Остроградський і Шевченко думали, як жити вільному простому люду. Шевченко під впливом і за допомогою Остроградського створює буквар для недільних шкіл. У ньому, поряд з принципами буття вільної людини, виражених текстами із Святого Письма та історичними спогадами, вибрані визначальні прислів'я, які повинні бути щоденним керівництвом у навчанні, діяльності та аналізі результатів кожної особистості. Ми ж покажемо, як прислів'я Тараса Григоровича Шевченка пов'язані з принципами Остроградського.
Принципи Михайла Васильовича Остроградського. Перший принцип – цілеспрямованість. Учень з дитинства повинен прагнути здобувати якісні знання. Другий принцип – розвиток наукового мислення впродовж життя. Принцип 3 – систематичність навчання. Четвертий принцип – запорукою успішного вивчення всіх дисциплін у школі є досконале знання рідної мови. П'ятий принцип – тренування волі та працездатності з дитинства. Шостий принцип – будувати навчання не на механічному запам'ятовуванні, а на глибокому розумінні вивченого. Сьомий принцип – доброчесність. Та восьмий принцип – любов до України, патріотизм. Кожне прислів'я має глибокий підтекст та мудре трактування. Несе виховну місію, призиває людину до благородної загальнолюдської мети. Візьмемо, наприклад, прислів'я. Аби були побрязкачі, то будуть і послухачі. Розкриємо зміст цього прислів'я та знайдемо точки дотику з принципами Михайла Васильовича Остроградського. Щоб не бути примітивним послухачем, маріонеткою в руках побрязкача, треба мати наукове мислення та формувати його протягом життя. Принцип другий. Щоб сформувати наукове мислення, учень має розвивати працездатність та волю. Принцип п'ятий. Щоб уміти слухати, говорити, необхідно досконало знати рідну мову. Принцип четвертий. Щоб не бути пустим побрязкачем, потрібно бути доброчесним. Принцип сьомий. Таким чином, принципи Остроградського збираються навколо кожного прислів'я, немов пелюстки навколо центра квітки. В результаті дослідження ми отримали граф. Про вплив Михайла Васильовича Остроградського на автора букваря свідчать також математичні головоломки, розміщені в цій книзі. В нашій кімнаті музею знаходиться багато цікавих матеріалів. Ось макет будинку, де народився Михайло Васильович Остроградський, на фоні панорами села Пашене. Ось портрет Остроградського, який намалював наш місцевий художник Євген Пілюгін. Це матеріали розкопок, де знайшли на місці будинку Михайла Васильовича Остроградського. А це картина будинку, де помер Михайло Васильович. Намалював її місцевий художник Володимир Мазур. Ці квіти я б хотіла покласти на могилу Михайла Васильовича Остроградського. Ми знаходимося на могилі Михайла Васильовича Остроградського, видатного механіка, академіка та педагога. Поруч село Пашене. А зараз ми перемістимося до дуба Михайла Васильовича Остроградського. Ось ми знаходимося біля дуба Остроградського. Неподалік знаходився будинок, де народився Остроградський.
Михайло Васильович Остроградський вважав за головну мету освіти розбудити здібність до самостійного мислення та намагався проявити в своїх учнях почуття гідності та самовпевненості. Тому не дивно, що після себе він залишив велику кількість талановитих учнів. Тому і стало за традицією закликати молодь до плідної праці словами «Будь Остроградським».